Привіт! Мене звати Павло. І зараз ви на заняттях «Люди навколо». Ці заняття про те, як правильно спілкуватись з іншими людьми.
Мене звати Євген. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує на заняття, яке називається «Правила культурного спілкування». Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі в складний час.
Отже, сьогодні ми поговоримо про правила культурного спілкування. Правила культурного спілкування дуже важливі. Правила культурного спілкування допомагають нам розуміти один одного і жити у мирі та злагоді. Ці правила потрібні скрізь: вдома, на роботі та навчанні. Ці правила потрібні, коли ми просто гуляємо по вулиці або спілкуємось в інтернеті. Давайте поговоримо про основні правила культурного спілкування. Перше. Це, звісно, ввічливість. Коли ми говоримо «будь ласка», «дякую», «пробач», це показує нашу повагу до інших. Це як магічні слова, що роблять наше спілкування приємнішим і дружелюбнішим. Друге. Це вміння слухати. Коли ми слухаємо когось, важливо показувати, що нам цікаво. Не можна перебивати того, хто говорить. Можна кивати головою, якщо ви згодні. Це як сказати без слів: я поважаю те, що ти говориш.
Третє. Не кричати. Говорити голосно потрібно тільки тоді, коли навколо дуже-дуже шумно. Але в звичайній розмові краще говорити спокійно і чітко. Крик може зробити людей нервовими або засмученими. Четверте. Не роби зауваження просто так. Це може образити іншу людину. Якщо потрібно зробити зауваження, краще зробити це ввічливо. Треба бути обережним, щоб не образити людину. П'яте. Використовуй частіше магічні слова. Це не просто «будь ласка» і «дякую». Це також і «вибачте», коли ми випадково наступили комусь на ногу або зайняли чиюсь чергу. Шосте. Допомагай іншим. Це може бути дуже просто. Наприклад, відкрити двері для когось, допомогти нести важку сумку або показати дорогу. Маленької доброти не існує. Кожен вчинок важливий. Сьоме. Не говори погано про інших. Обговорювати когось або розповсюджувати плітки – це дуже погано. Це може дуже сильно образити. Восьме. Поважай людину. Не варто стояти надто близько або торкатися когось без дозволу. Ці правила допомагають нам краще розуміти одне одного. Коли ми ведемо себе культурно, інші люди частіше відповідають нам тим же. Це робить наше життя більш гармонійним і щасливим. А тепер давайте подивимось, що з цього приводу думає Євген. Євгене, тобі слово.
Зараз я розкажу вам прості правила, яких слід дотримуватись, якщо вас образять. Скажіть, що вам неприємно. Запитайте, навіщо вас образили. Якщо людина має іншу думку, послухайте, що думає людина і чому вона так думає так. Якщо почуєте сумну новину від друга, спробуйте спитати, чи можна допомогти. Якщо ваш друг сумує, дізнайтесь, що сталося в нього. Коли вам скажуть дякую, завжди кажіть «будь ласка». Коли ви хочете подякувати за допомогу, скажіть дякую вам за допомогу. Ви мені дуже допомогли. Якщо ви вітаєте нову людину у вашій компанії, скажіть привіт і посміхніться. Якщо звертаєтесь до малознайомих людей, скажіть вітаю, як ваші справи. Коли хочеш зайти до когось в кімнату або в кабінет, постукайте. Коли запізнюєтесь на зустріч, попередьте про своє запізнення.
А в нас рубрика «Запитай у Євгена». Євгене, скажи, що таке бути ввічливим?
Це як коли ти кажеш «будь ласка» і дякую. Це дуже важливо, щоб показати, що ти вихований.
Угу. Дякую, Євгене. Євгене, а скажи, як треба слухати того, хто говорить?
Треба не перебивати, а чекати, коли людина закінчить говорити.
Гаразд, дякую. Євгене, скажи, чому важливо дивитися в очі, коли говориш?
Це показує, що ти уважний, але не треба підходити дуже близько до людини. Це може злякати її.
Дякую, Євгене. Євгене, скажи, а чому не потрібно кричати, коли з кимось розмовляєш?
Коли ти говориш голосно, може здатися, що ти злий. Треба говорити спокійно, навіть якщо ти дуже хвилюєшся.
Дякую, Євгене. Гаразд. Євгене, скажи тоді, а чому не можна ображати інших?
Щоб люди не подумали, що ти погана людина. І якщо ти помилився і образив когось, обов'язково треба вибачитися.
Угу. Дякую, Євгене. Євгене, скажи, а чому треба допомагати іншим?
Щоб люди поважали тебе. Наприклад, можна допомагати рідним по домогосподарству або допомагати друзям, якщо вони просять.
Дякую тобі, Євгене. Ми продовжуємо наше заняття.
А зараз давайте трохи відпочинемо. Щоб гарно вміти спілкуватись з іншими людьми, треба повторювати скоромовки. Отже, скоромовка сьогодні в нас така. Повторюйте за мною спочатку повільно. Скоромовку ви можете бачити на екрані. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. А тепер трохи швидше. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Ну а тепер швидко. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. А тепер спробуйте самі. Молодці! У вас чудово виходить. Ну що, будемо продовжувати наше заняття. Ви сьогодні дізнались багато нового. Час перевірити ваші знання. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду задавати питання, вам треба буде дати правильну відповідь. У кожному питанні лише одна правильна відповідь. Питання ви зможете побачити на екрані. Я буду читати кожне питання два рази. Коли я спитаю вас, якою буде ваша відповідь, вам треба буде відповісти на питання. Починаємо. Увага! Перше питання. Що ви зробите, якщо вас образять? Перше. Будете ображати у відповідь. Друге. Скажете, що вам неприємно. Запитаєте, навіщо вас образили. Третє. Не будете звертати увагу. Отже, що ви зробите, якщо вас образять? Перше. Будете ображати у відповідь. Друге. Скажете, що вам неприємно. Запитаєте, навіщо вас образили. І третє. Не будете звертати увагу.
Отже, якою буде ваша відповідь? Ну а правильна відповідь, звісно, під номером два. Скажете, що вам неприємно. Запитаєте, навіщо вас образили. Молодці! Наступне питання. Якщо людина має іншу думку, що ви будете робити? Перше. Будете переконувати, що ваша думка краща. Друге. Послухаєте, що думає людина і чому вона думає так. Третє. Будете ображатись і сперечатись з людиною. Якщо людина має іншу думку, що ви будете робити? Перше. Будете переконувати, що ваша думка краща. Друге. Послухаєте, що думає людина і чому вона думає так. І третє. Будете ображатись і сперечатись з людиною. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Ну, а правильна відповідь під номером два. Послухаєте, що думає людина і чому вона думає саме так. Молодці. Наступне питання. Що ви будете робити, якщо почуєте сумну новину від друга? Перше. Скажете, це не ваша справа. Друге. Пожартуєте, щоб другу стало весело. І третє. Будете співчувати і питати, чи можна чимось допомогти. Що ви будете робити, якщо почуєте сумну новину від друга? Перше. Скажете, це не ваша справа. Друге. Пожартуєте, щоб другу стало весело. Третє. Будете співчувати і питати, чи можна допомогти чимось. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Ну а правильна відповідь під номером три. Будете співчувати і питати, чи можна чимось допомогти. А в нас наступне питання. Ваш друг сумує. Що ви будете робити? Перше. Дізнаєтесь, що сталося. Будете намагатись допомогти. Друге. Скажете, щоб він не сумував. Третє. Не будете звертати увагу. Ваш друг сумує. Що ви будете робити? Перше. Дізнаєтесь, що сталося. Будете намагатись допомогти. Друге. Скажете, щоб він не сумував. І третє. Не будете звертати увагу. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці! Ну а правильна відповідь під номером один. Дізнаєтесь, що сталося, будете намагатись якось другу допомогти. Молодці! Наступне питання. Що ви відповісте, коли вам скажуть «дякую»? Перше. Не звернете на це увагу. Друге. Попросите цукерку. Третє. Скажете «будь ласка». Що ви відповісте, коли вам скажуть «дякую»? Перше. Не звернете на це увагу. Друге. Попросите цукерку. Третє. Скажете «будь ласка». Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь?
Молодці. А правильна відповідь під номером три. Скажете, будь ласка. А в нас наступне питання. Як краще подякувати за допомогу? Перше. Нічого не сказати. Друге. Сказати дякую вам за допомогу, ви мені дуже допомогли. Третє. Просто зробити поклон. Як краще подякувати за допомогу? Перше. Нічого не сказати. Друге. Сказати дякую вам за допомогу, ви мені дуже допомогли. І третє. Просто зробити поклон. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Ну а правильна відповідь під номером два. Сказати дякую вам за допомогу, ви мені дуже допомогли. А в нас наступне питання. Як ви привітаєте нову людину у вашій компанії? Перше. Не будете звертати на неї увагу. Друге. Скажете привіт і посміхнетесь. Третє. Скажете, хто ти такий? Як ви привітаєте нову людину у вашій компанії? Перше. Не будете звертати на неї увагу. Друге. Скажете привіт і посміхнетесь. І третє. Скажете, а хто ти такий? Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Ну а правильна відповідь під номером два. Скажете привіт і посміхнетесь. А в нас наступне питання. Як краще звертатись до малознайомих людей? Перше. Привіт, як ти? Друге. З незнайомцями взагалі не можна говорити.
Третє. Вітаю! Як ваші справи? Як краще звертатись до малознайомих людей? Перше. Привіт, як ти? Друге. З незнайомцями взагалі не можна говорити. Ну і третє. Вітаю! Як ваші справи? Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці! Ну а правильна відповідь під номером три. Вітаю! Як ваші справи? А в нас наступне питання. Коли хочете зайти до когось в кімнату або в кабінет, що треба зробити? Перше. Постукати. Друге. Просто відчинити двері. І третє. Витерти ноги. Коли хочете зайти до когось в кімнату або в кабінет, що треба робити? Перше. Постукати. Друге. Просто відчинити двері. І третє. Витерти ноги. Подумайте. Отже, якою буде ваша відповідь? Молодці. Ну а правильна відповідь під номером один. Перед тим, як зайти до когось в кімнату або в кабінет, треба постукати. А в нас наступне питання. Що треба зробити, коли запізнюєшся на зустріч? Перше. Нічого не робити. Друге. Попередити про запізнення. І третє. Відмінити зустріч. Що треба зробити, коли запізнюєшся на зустріч? Перше. Нічого не робити. Друге. Попередити про запізнення. І третє. Відмінити зустріч. Подумайте.
Отже, якою буде ваша відповідь? Ну, а правильна відповідь під номером два. Попередити про запізнення. Ви великі молодці. Маю надію, що ви правильно відповіли на всі питання. Якщо ви зробили помилку, нічого страшного. Ви можете ще раз переглянути це відео і спробувати знову відповісти на питання. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. І до нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.